Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі шістнадцятого року. Ось так виглядає монетка. Магнітна сталь вкрита алюмінієвою бронзою. Монетка магнітна. Аверс монети має зображення тризуба, дату, напис Україна, листя з колоссям по боках. Гурт монети мілкий. І реверс монети має напис десять копійок та ягоди калини у вісьми ячейках по кругу. Є попадають цінні види монет. Зокрема, це монетки, які не магнітяться. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від сімдесяти до ста двадцяти доларів, в залежності від стану монетки. Також є, попадають різні браки та повороти. Якщо вам попав поворот на сто вісімдесят градусів, ось так виглядає монетка. В ідеалі, як американські монети приблизно перевернуті. Ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. Також є, попадають різні браки. Аверс, аверс, реверс, реверс. І якщо, друзі, вам попаде отака монетка, вона буде виглядати в ідеалі ось так. Реверс, реверс, аверс, аверс буде тризубами. Ціна на таку монету на сьогоднішній день, друзі, також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока!